Хочу показати вам експеримент. Це я купила шиї курячі.
Ей.
Я там годувала песика на вулиці маленького. Ну і моїм тут залишилось трошки. І мені цікаво було самой подивитись і вам показати.
Ей.
Залишаю на підлозі. Тут в мене кіт і дві кішки. І зараз я спробую піти спочатку в коридор, а потім я піду у кімнату. Ось моя охорона прийшла. <laughs> Мені подобається, що Дана не нападає на них, не кусає їх, але зупиняє, коли вони хочуть щось взяти. Вона також, коли щось смачне стоїть на столі, а кіт намагається залізти та щось вкрасти, вона також його не пускає. Хоча вона хитра дівчинка така, якщо кіт щось вкраде і це впаде на підлогу, то вона сожре. Це я її хвалю. Ну і, звісно, дам смаколик. Відео трошки прискорене. Ну, ось так от.